Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це моя друга ВЛ. Це сама лагана вікенд ліга за всю історію мого грання в дану гру. Тобто я граю з FIFA 23, трошки ВЛчик пограв, але це просто баснословно лаги. Кожний матч лаг, але з 15 матчів 10 матчів був плюс-мінус непоганий геймплей, це не може радувати. Але лаги вбивали ці геймплеї просто в ноль. Програвав за скоків на останніх хвилинах, програвав за того, що були перемоточки. Ну, зараз ви це все замітите, тому якось так. Бля, як точно пас пройшов. Почему так в нього точно паси проходять? Ну, це дефолт, я нічого не можу зробити. Я просто пас через поле. Пролетів матів, а в тебе нахер пас на 2 метри не може. Туда його нахер. Туда його нахер. Ну що тут скажеш? Виграв. Було тяжко, але я виграв. Ну, тому що не лагало, бо тому що не лагало. Ми на матчі програв, бо тому що та херня була. Перший матч лага, там чел жорсткий був, окей. Але я все одно міг би з ним возитися. Другий матч я програв незаслужено, по факту, ну, за гри. А третій матч я забрав. Я своє забрав, я своє сюди заберу. Якщо буде все нормально, буде гра гратися, не буде лагати, я заберу свою гру. Єбать, кожним разом ще краще і краще состав. Ще. Імбові і імбові. Блядь. М'яч так, блін, от чувак встигає бистріше набігти, сука, на мене, я не встигаю пас дать! Як може бистріше ще пас, блядь, летіть?
Хуйню забив, блядь. Шляпу забив, ну мені похер. Бам, гол. <laughs> Ну я не можу нічого зробити, я нічого не можу зробити, я нічого не можу зробити. Дивіться, які оскоки йдуть на нього. <laughs> Ти хоч скажеш, що ти пінг, що ти бачиш, то він. Блядь, воротар завалюється в одну сторону. Я подвинув воротаря, він завалився всередину. <laughs> Ти хоч сказати, що той пінг, який тобі показується, ти думаєш, що він такий самий в грі? Треба просто не. Це офсайд, да? Це не офсайд? Він не попав. Це не офсайд, і він не попав. По рекомендації Донецького. Це як? То я вже не можу зібратися. А я ж 2-1 програю. Коли я встиг? Вже 3-1 програю. <laughs> В кінці відео дало трансляцію твою. Понятно. Ну, йолки-палки. Інші пінги показує. Там трошки інші пінги показує. <laughs> Я теж так думав. Ну, я теж колись так думав. Я недавно наткнувся на цей сайт. Як? Я давно про той сайт знав, але просто вкладочки не гортав. Розрив іде сразу, розрив. А коли розрив іде, воно просто гравці стоять овощами стають. І так всю ВЛ-ку. Бач, що робиться. Бач, що робиться. Воно просто зависло, мать його, нахер. Дефолт. Ой! Ой, як неожиданно! Zhemych пропустив гол! Да! О-о-о-о-о-о.
Ой, як неожиданно, я знову пропустив гол. А, хе-хе. Як так вийшло? Як так вийшло, мать його, як? Ну це ж, наверное, ж, бляха. Я б монітор розбив. Та ти оцей, ти як тебе звати? Ти Саня Гуліт. Саня Гуліт, ти создав новий аккаунт? Кожну катку, мать його. Кожну катку така дурасіка. Минулу катку 6-5 програв на останній хвилині. Дану катку програв, тому що тупіша гра просто залагала, я пропустив два кончених гола. Ну, до сраки моє старання. Воротар, ти іздіваєшся з мене? Чому воротар? <laughs> Чому воротар АФК стоїть? Що за пас зараз був? Далішку, брат. Ну дуже довго! Анімація. Ну, пінг 16, пацани, ви самі розумієте, без негатива. <laughs> По-іншому, а він дав так. Найс. Поняв. Пусти мене своєї. Не показуй, що ти не розумієш, в чому проблема. Не можу поставити Траоре, в нього немає лівого вінгера. Ну йолки-іголки, ну втомився. Шляпа залетіла зараз. Залетіла зараз шляпа. Два гравця на білий, я все одно програв. Победой. Якой победой? Пінг 17. Да ти бачиш победу? <laughs> Я удивлюсь. Ван Дейк мета в естадо. І випав на халяву 180к. Не, нікому вам нравится Ван Дейк, грайте, в чому проблема? А, мене Бланк червону карточку получив, да? Йоп твою мать, а за що? Ото людини пукан бомбанув, на тобі, <laughs> блядь. Роз'єб. <laughs> А, я пердолив ту куру. Ти подиви, яку закрутив. <laughs> Спасибо, гра. Дениска, конечно, да. У него пукан просто жопа у него сгорела, потому что хитерками назвал. Господи помилуй. <laughs> Спасибо. Дякую. Ну все, пиздос. Разъеб. Спасибо за сообщение с победы. Я не способен. Це ж добре. Та що тут, блядь, говорить, червону карту за що дали, блядь? За що дали мені червону карту? Я не знаю. Петушина гра, за що мені червону карту дала? Петушина гра, бля. За що нахер? Все було нормально, поки не дали червону карту, блядь. О, перемоточки пішли, найс. Ай, ти забіг, брат, не встиг, лагає. Тупий пас, да? Не надо було, не надо було.
<laughs> Тут аренда, тут ты должен уже выигрывать. Хорош, хорош. Не, не, ты не отвечаешь, броза. Ну, блин, гол, ты должен забегать. И ближку, бам, сюда. Чисто Жемичевский гол. Эскобади, эскобади, эй, эй, эй. И далечку, брат, вынимаю. А. А, ну все, слава ти його. Ну, ти не так обідно, але, блін. Брат, винімай. Сергій пише, що лагає усіх. Та, блін, треба було ще шажочок зробити. І все. Шажочок. Хейтер, хейтерочек. Шажочек, хейтер, хейтерочек, эшкобаді, эшкобаді, ам, ам, ам. Не, ну брат, ти не заб'єш, ну ти рофлиш. Zhemych же ж кібер в захисті, ёпта. Я буду играть в FC 25 Live, или як він називається. А я пропустив уже 2-2, да? Ну вона залагала, я і пропустив, що я можу зробити? Блін, воно лагає просто. Я надіюсь, стоп, ти лівнеш, бо тому що лагає просто. <laughs> Моя повага, як лагає. Ти не лівнеш, естественно, ти не лівнеш. 3-2. Сюда. О, катбек! Да ладно, спустя 3 сексляда років я сделал катбек. А, шалеть, ну кібер, кібер, кібер. Нема офсайда. Я перекидав уже. <laughs> Не попав. Думать і все, і ти шукаєш во всьому смысл. Ну, естественно, мы пропускаем, потому что ж. Ні, коні, пригони коні. Фокс Кіт 400. То про що ці мультики? Я кажу, налагає, я фігей, боже мой. Oh my God, бог ти мой. Я кажу, налагає. Себе прикинь, би залетів би в ворота. <laughs> Було профільно. Ну все, я побив свій рекорд, Zhemych побив свій рекорд. Zhemych, Zhemych, Zhemych. Неадекватний пінгець та Соні Страка, яка гра гавняна. Ой! Ой! Як же ж неудобно залагало. Як же ж неудобно залагало. Ой. Ой-ой-ой-ой. Сюда його. І щас лівне. Ти ладно, ти серйозно?
І напослідок ви тільки що бачили останню гру за Вікенд Лігу. Як вам? Соп вийшов просто про 1-1. Окей? Але далі ви нічого не побачили, чому так, бо тому що в останній грі попався мені читер. Представте, гра лагає, нічого не можна зробити, пукан горить, і напослідок тобі дає гра читера. Як побачите цю гру, та все просто, цей відос вийшов ще вчора. Тому просто зайдіть на мій каналчик і подивіться. Там відосик на 4 хвилини, тому там максимально коротенько, але все красивенько. Я просто офигел і вам раджу це подивитися. Тому дякую за перегляд, ставте лукаси, пишіть коментики, я буду максимально радий.